Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Структури монополіста «Газпром», які володіють величезним спорткомплексом у Сочі, безкоштовно передали Аліні Кабаєвій будівлю вартістю понад два мільярди рублів. Нова фірма так званої коханки Путіна Академія художньої гімнастики вже прописалася за новою адресою. Відомо, що тут розмістять спортивний центр та готель із басейном, кінотеатром та спа-зоною. Також Кабаєва збирається тренувати тут юних гімнасток, пише російське видання «Можемо пояснити». Як відзначають опозиційні росЗМІ, примітними видами діяльності Кабаєвої стали масажні салони та діяльність у галузі медицини. Вся діяльність нового бізнесу Кабаєвої прихована основою Федеральної податкової служби Р Ф. Раніше ЗМІ дізналися про елітну нерухомість Кабаєвої в Сочі. Гімнастка має розкішний пентхаус, який приїжджала особисто інспектувати під час будівництва житлового комплексу. У дві тисячі одинадцятому році Володимир Путін придбав для Аліни Кабаєвої двоповерховий пентхаус площею дві тисячі шістсот квадратних метрів у Сочі. Як повідомляється в розслідуванні видання «Проєкт», олімпійська чемпіонка особисто приїжджала оглядати житловий комплекс та фактично показала пальцем, яку саме квартиру хоче. Подейкують, що дизайном квартири займався художник-модельєр Валентин Юдашкін. Судячи з інтер'єрів квартири, на відкритому просторі пентхаусу облаштували кілька відпочинкових зон. Їдальня оздоблена мармуром, а сходи між поверхами позолочені. Кінотеатр та бібліотека оздоблені цінними породами дерева. Проте Кабаєва засоромилася і наказала записати нерухомість на медіаменеджера із Санкт-Петербурга Олега Руднова. Путін познайомився з ним ще тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли очолював виборчий штаб Анатолія Собчака. З того часу Руднов був близький до господаря Кремля і нерідко виконував делікатні місії. Квартиру сплатили коштами з гаманця президента Росії, кіпрського офшору Ерміра. А в дві тисячі двадцять першому році база нерухомості Ціана назвала цей пентхаус найбільшою квартирою у Росії. До речі, ще одну квартиру в Сочі оформили на бабусю Кабаєвої. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.